Шановні партнери, у сучасному промисловому виробництві, особливо в галузях сільгоспмашинобудування, гідравліки чи автомобілебудування, ключову роль відіграє надійність та точність кожної комплектуючої деталі. Ваші виробничі процеси вимагають безперебійності, а кінцева продукція бездоганної якісті та довговічності. Проте чи стикалися ви з такими викликами, як непередбачувані затримки в поставках критично важливих чавунних комплектуючих, необхідність додаткового доопрацювання відливок через невідповідність заданим параметрам, ризики простою виробництва через нестабільну якість чавунних деталей, обмежений вибір постачальників, що можуть забезпечувати індивідуальні рішення для складних специфікацій? Ці проблеми не лише сповільнюють ваш виробничий цикл, але й призводять до значних фінансових втрат, збільшення витрат на рекламації, зниження рентабельності та, що найважливіше, негативно впливають на репутацію вашої компанії та довіру кінцевих споживачів. Кожен збій у роботі техніки, спричинений неякісною деталлю, є прямим ударом по вашому прибутку та конкурентоспроможності на ринку. ПРАТ «МЕТАЛИТ» пропонує не просто чавунні відливки, а комплексне рішення, що гарантує стабільність та високу якість вашої продукції. Ми виробляємо лиття із, із сірого та високоміцного чавуну вагою до п'ятдесяти п'яти кілограмів, використовуючи автоматизоване обладнання з продуктивністю п'ять тонн на годину. Наші сучасні технології лиття в піщано-глинистій формі П Г Ф та обладнання DISAMATCH забезпечують високу точність та мінімізують необхідність додаткових доопрацювань. Ми гарантуємо надійність поставок та індивідуальний підхід до кожного замовлення, перетворюючи ваші вимоги на сучасні та оптимальні рішення. Готові інвестувати у бездоганну якість та безперебійність вашого виробництва? Запрошуємо вас для детальної інформації зв'язатися з нашим відділом збуту для обговорення вашого проєкту. Номер телефону нуль вісімсот тридцять три дев'яносто один нуль п'ять. Мінімальна партія замовлення від трьох тонн. Ливарне підприємство ПРАТ «МЕТАЛИТ» – надійний партнер, який цінує ваш бізнес.